Е, все, будь ласка.
Можна. Вітаю вас, шановні колеги. Дуже дякую тим, хто залишився так пізно. Дякую, шановні викладачі, що дали нам змогу виступити сьогодні і представити свої дослідження. Отже, ми, тема мого дослідження – це сучасні методи діагностики та шляхи попередження резистентності до антимікобактеріальних препаратів. Моїм науковим керівником є кандидат медичних наук, доцент кафедри професійної патології і функціональної діагностики та фтизіопульмонології Капош Антоніна Вікторівна. Щодо актуальності, як уже казали попередні доповідачі, що мікобактерія туберкульозу – це дуже такий стійкий інфекційний агент, він спричиняє глобальні епідемії, саме викликаючи більше восьми мільйонів активного перебігаючого туберкульозу і близько півтора мільйона смертей. Це особливий вид бактерій, він має особливу клітинну стінку, найбільше він містить міколових кислот, і саме вони сприяють тому, що застосовується більша кількість антибактеріальних препаратів через важкість проникнення і знищення антимікобактерій, і в свою чергу ця поліпрагмазія і невірність зазвичай використання антимікобактеріальних препаратів без якихось досліджень веде до розвитку резистентності. Метою мого дослідження – це проведення аналізу сучасних методів діагностики та розглянення шляхів попередження розвитку стійкості. Матеріалами дослідження були огляд і аналіз наукових статей та бібліографічних джерел. Ви будете бачити посилання, вони всі актуальні, можна перейти і самостійно прочитати всі статті. Отже, сьогодні вже дуже багато, дуже обширно і детально розглядалися саме механізми розвитку антимікобактеріальної стійкості. Я виділила три основні і найпоширеніші, що саме це інактивація ліків за рахунок впливу на метаболічні процеси самих бактерій. Так, наприклад, буде розвиватися резистентність до ізоніазиду, що є препаратом першої лінії лікування туберкульозу. А саме, як казала моя колега, що вплив іде на бактеріальну каталазну пероксидазу і що запобігає переходу ізоніазину, що є проліками, в активну форму. Другий механізм – це модифікація мішеней, тобто білкові мішені самих ферментних систем, вони змінюють свою конфігурацію за рахунок генетичних мутацій, а тому антимікобактеріальні препарати вони стають неефективними і, власне, мікобактерія набуває стійкості. І третій механізм – це еволюція нових клітинних процесів, а саме мікроорганізми самостійно за рахунок збільшення кількості призначень препаратів, вони знаходять нові шляхи, щоб обходити заплановану дію препаратів.
Мої колеги розглядали, власне, самі механізми утворення стійкості. Я ж хочу розглянути саме методи діагностики, саме те, що ми можемо зробити, розвивати цю тему і, власне, що допоможе нам якось боротися з цією стійкістю. Отже, першим найрозповсюдженішим методом є бактеріологічне дослідження, тобто завдяки цьому методу ми не тільки ми спочатку, власне, підтверджуємо діагноз, а потім ще можемо діагностувати резистентність, якщо така є. Власне, цей метод складається з посіву матеріалу на поживні середовище, вони є рідкі і щільні. Потім це середовище з клінічним зразком поміщується у термостат, і перші колонії саме мікобактерій можуть з'явитися вже на вісімнадцятий-тридцятий день, але ми кажемо, що це дуже маловірогідно, і найчастіше ці мікобактерії вони ростуть довго, тому культивуються через два-три місяці. А якщо ми кажемо саме про підтвердження діагнозу туберкульозу, то дослідження має проводитися тричі для саме підтвердження і проводиться одночасно з бактеріоскопічним дослідженням. Хочу детальніше розказати про середовище Левенштейна-Єнсена, воно є найпоширенішим саме для культивування мікобактерій туберкульозу. Це яєчне середовище, вірулентні культури, як ми бачимо на зображенні, вони мають такий кремовий жовтуватий відтінок. Їх пігмент відрізняється від сапрофітних і нетуберкульозних бактерій, бо там пігмент буде такий яскравий, помаранчевий або жовтий. Вони сухі, можуть бути іноді вологі, зморшкуваті, власне, нагадують або манну крупу, або цвітну капусту. Отак ці середовища виглядають у пробірках для посіву матеріалу. Ще один метод бактеріологічного дослідження – це аналізатор БАКТЕК. Це повністю автоматизований комплекс бульйонного культивування. Цей метод використовується і обов'язково передбачає паралельний посів на щільні середовища, саме зразків клінічних. А, власне, за рахунок використання цього методу можна одночасно і підтвердити власне захворювання, а також виявити стійкість мікобактерій до лікарських препаратів. Особливим для цього методу є використання спеціальних пробірок. Ми також їх можемо бачити у лівому верхньому куту. Вони містять флуоресцентний індикатор, що взагалі поглинутий киснем, і за рахунок розмноження самої культури активно поглинається цей кисень, і за рахунок позитивної реакції ми будемо бачити світіння цих пробірок, що й буде позитивною реакцією. Ще один метод – це метод дискової дифузії або тест Кірбі-Брауера. Це сучасний стандарт, він дозволяє виявити саме фенотипову резистентність. Як відбувається дослідження, на агар наносяться диски з антимікобактеріальними препаратами, потім культивується культура і, власне, в залежності від резистентності або відсутності резистентності ми будемо бачити пригнічення росту самої культури. От на цьому слайді ми бачимо, власне, проведення даного дослідження і на, трошки погано видно, але на останній картинці За допомогою міліметру вимірюють власне пригнічення росту культури. Наступний метод – це мас-спектрометрія з матричною лазерною десорбцією іонізацією та часом прольоту або MALDI-TOF. Цей метод, він базується на тому, що є спеціальні камери з матриксом. Власне, ми бачимо внизу, в ці камери наноситься клінічний зразок, іде кристалізація, спочатку кристалізується матрикс, кристалізується і сам зразок всередині матриксу, після іде лазерна іонізація, ці утворюються іони, що, власне, будуть рухатися до іонного детектору, і потім в зворотному напрямку буде фіксуватися їх заряд і їх маса, вимірюватися співвідношення, і, власне, після чого буде утворюватися такий спектр, і за рахунок цього спектру, власне, буде аналіз резистентності і стійкості до лікарських препаратів. Наступний метод – це молекулярна діагностика. До молекулярних методів діагностики найпоширенішими, найчастішими є ампліфікаційні тести, такі як усі відомі полімеразно-ланцюгові реакції. Також ще один метод, як ізотермічна ампліфікація. Він відрізняється від класичної полімеразної ланцюгової реакції, що там не використовується термоциклер, тобто немає зміни температури. Власне, це дозволяє, як додаткова перевага, що немає потреби в додатковому обладнанні, це трошечки удешевизнює наш метод. Власне, метод є високоспецифічним, досить швидким у виконанні, його можна використовувати як скринінговий метод, а також для експрес-діагностики. Ще один метод, сьогодні вже наші викладачі, шановні, звертали на нього увагу, це метод GeneXpert. Це метод in vitro, також він характеризується тим, що за допомогою гніздової полімеразної ланцюгової реакції будуть виявлятися Д Н К мікобактерій у реальному часі. Тут ми бачимо на слайдах саму систему, як вона виглядає саме в клінічній лабораторії, а також представлені картинки картриджів, що використовуються для даного методу. Дані картриджі використовуються для окремих видів клінічних зразків, тобто окремо для мокротиння, окремо для е, сечі, крові, для спинномозкової рідини. І, власне, е, сам метод є також високоспецифічним, досить швидким, але саме от дороговизна цих картриджів трошечки обмежує його використання. Наступний метод – це повне цільове секвенування геному. Як казала моя колега, розвивається дуже активно цей метод, є високоспецифічним, можна дослідити усі мутації, що, власне, спричиняють резистентність. Я тут виділила два таких напрямки: це повне і цільове секвенування, повне секвенування, як ми можемо зрозуміти, що секвенується увесь геном, а при цільовому секвенуванні спочатку відбираються певні генні мішені, що, власне, становлять для нас інтерес у виявленні резистентності, І це дозволяє одразу досліджувати матеріали, клінічні зразки без попереднього їх культивування. Тобто це трошечки зменшує час самого дослідження, що може використовуватися у скринінгових діагностиках. Але все одно ми кажемо, що це досить дорогий метод діагностики, він потребує спеціального обладнання, навченого персоналу і, власне, його дороговартісність. Але секвеновані фрагменти, як ми бачимо на цій картинці, що є референтний штам, тобто той, що не має стійкості, секвенуються його фрагменти, секвенуються паралельно фрагменти штаму, власне, що ми досліджуємо, вони порівнюються, і за рахунок цього ми, власне, бачимо, які ж е, ділянки геному, власне, призвели до утворення стійкості, і, власне, далі вже на основі цього ми будемо призначати лікування і дивитися, що ж призвело до утворення цієї резистентності. Такими новими методами це діагностика на основі кластеризованих, регулярно розташованих коротких паліндромних послідовностей і асоційованими з ними КАС-білками. Взагалі це система імунного захисту бактерій. Вона розпізнає чужорідні Д Н К на основі послідовності і подалі ферментативним шляхом розщеплює їх. Цю методику можна використовувати і для ідентифікації патогенів і генів стійкості до антимікобактеріальних препаратів. Якщо казати у поєднанні цього методу і секвенування геному, то можна одночасно як виявляти ті гени, що призводять до резистентності, а також е, наступним етапом ферментативним шляхом і розщеплювати ці, ці ділянки, щоб якось е, сприяти уникненню розвитку подальшої резистентності антимікобактеріальних препаратів. Ще один метод – це оптична діагностика. Оптичні технології, їх перевагами є те, що це неінвазивний метод, немає променевого навантаження на пацієнта, але широке використання обмежує висока вартість і технічні вимоги. Сам метод базується на тому, що можна дослідити біохімічний структурний склад патогену за рахунок зондування його оптичним випромінюванням і реєструвати відбите світло. Можна виявити такі структури, як ліпіди, білки, ліпополісахариди, нуклеїнові кислоти, власне, за рахунок оцінки їх молекулярних спектрів, тобто того світла, що відбувається при зондуванні, ми можемо вимірювати резистентність, тобто порівнювати також з еталонним штамом і, власне, зміну цих спектрів, що ж призвело до зміни спектрів і що ж призвело до виявлення резистентності. Щодо шляхів попередження, найголовніше я виділила вісім таких напрямків. Перший з них – це раціональне використання. Сьогодні неодноразово на це спиралися мої колеги, але трошечки повторюсь, що це оптимізація використання тільки на основі клінічних підтверджень після антибіотикограми, щоб знизити цю поліпрагмазію. Це дозування і кратність за новими схемами і тільки так, щоб збудник повністю елімінувався, щоб не виявлялися потім полірезистентні штами.
І підвищити обізнаність серед медичних працівників, тобто навчати їх новим схемам лікування, прийому, тривалості і курсу терапії. Наступний шлях – це обмеження самолікування. Сьогодні також багато про це казали, що неприпустимо самостійний прийом без рецепту лікаря, обмежити продаж неконтрольований у аптеках антибактеріальних препаратів. Наступний момент – це моніторинг і контроль поширеності антибіотикорезистентності. Шляхом вирішення є створення регіонарних обласних національних реєстрів, що дозволить слідкувати взагалі за тенденціями поширення стійких штамів. Це також розробка нових препаратів альтернативних терапій, це залучення інвестицій для розробки нових класів антибактеріальних терапій і препаратів, це альтернативні методи лікування, як сьогодні вже казали мої колеги, що це і фаготерапія, і поширення імунопрофілактики для створення масового імунітету, а також ізоляція пацієнтів з резистентними штамами для запобігання поширеності і утворення полі- і мультирезистентних штамів. Наступний шлях – це поліпшення інфекційного контролю та гігієнічних норм в медичних закладах, а саме це використання і розповсюдження стандартів стерилізації і дезінфекції, навчання медичного персоналу, це освітні програми саме для населення, тобто підвищити їх обізнаність про безконтрольований недоцільний прийом антибактеріальних препаратів, наприклад, при таких захворюваннях, як вірусні захворювання, тобто вірус грипу, що ти можеш самостійно без антибіотиків вилікуватися, все буде з тобою добре. Агітації, промоції, вакцинації, створити масовий імунітет, міжнародні співпраці, така як, наприклад, глобальна ініціатива ВОЗ, тобто е, мати дані своєї країни, обмінюватися щодо наявності контролю резистентності, тобто обмінюватися цими реєстрами резистентності, щоб можливо було е, впроваджувати наукові досліджування і, власне, контролювати поширення цієї резистентності. І такий крайній шлях – це відповідальність виробництв. Як казали мої колеги, що зараз є неконтрольований прийом антибактеріальних препаратів у сільському господарстві і тваринництві, власне, боротьба з надмірним використанням, також підвищення обізнаності і відповідальність фармацевтичних компаній, а саме дотримання стандартів на виробництві, підвищення ефективності антибактеріальних препаратів, що, власне, теж знизить утворення резистентності. І кажучи про висновки, проаналізувавши всі дані, всі методи діагностики, високочутливі методи лабораторної діагностики, такі як ампліфікаційні тести секвенування геному, це новітні такі методи, і їх наявність дозволяє нам виявляти резистентність і підбирати ефективну терапію на всіх ланках медичної допомоги.
Попередження формування поширеності резистентності можливо лише за рахунок впровадження інфекційного контролю, епіднагляду за поширеністю резистентних штамів, сурового контролю за раціональним прийомом і продажем антибактеріальних препаратів, створення реєстрів резистентності для попередження поширеності, залучення соціальних ініціатив, тобто це підвищення обізнаності населення, прихильності взагалі до лікування туберкульозу, просвітницької роботи серед населення про шляхи розповсюдження, лікування, діагностики, профілактику туберкульозу, а особливо туберкульозу з лікарською стійкістю і мультирезистентністю. А також треба пам'ятати, що туберкульоз стосується кожного, і всі ми можемо попередити його розповсюдження і утворення резистентних штамів. Дякую, на мене все.
Дякую.
Чекайте.
А, да.
Питання, будь ласка.
Питання.
Все класно. Да.
Мені цікаво, антибіотико нерезистентні мікобактерії, вони знаходять в самому хворому і потім порівнюють з антибіотикорезистентними? Чи десь є якась ідеальна колонія, яка не має цієї?
Так, чиста культура. Дякую за запитання. Є чиста культура, нерезистентний штам, власне, з ним порівняно.
Тобто чисту культуру порівнюють з
О, питання. Я от, по-перше, мені здається, чи в Україні GeneXpert рекомендований до використання?
Так, як, ну, експрес-діагностика. Є, є в протоколах.
Тобто, а як його роблять? Його замість е, Ціль-Нільсена? Чи роблять Ціль-Нільсен і одразу ж паралельно роблять GeneXpert?
Паралельно і бактеріологічно, да, і його, ну, тобто не тільки за рахунок одного дослідження, а паралельно.
Угу. Ще одне питання. От дивіться, ви кажете про те, що треба раціонально використовувати антибіотики, не їсти їх, коли попали, і так далі, і так далі, і так далі. Але попередній доповідач нам сказав, що для мікобактерії не характерний горизонтальний перенос генів. І, відповідно, селекція резистентності може бути тільки при наявності власне фактору селекції. Але ж протитуберкульозні препарати ми не так часто використовуємо просто так. То чому тоді це проблема? Чому тоді ви кажете не лікувати грип антибіотиками, я це допоможу уникнути резистентності до туберкульозу?
Дякую за запитання. Я кажу взагалі, що взагалі неконтрольований вплив антибіотиків, він взагалі як сприяє у людей поширеності думки, що антибіотиками можна вилікувати все, і, власне, також при захворюваності туберкульозом буде оця призначення більшої кількості, ну, антимікобактеріальних препаратів. Взагалі ми кажемо, що ну, туберкульоз дуже тяжко, довго лікується і, ну, використовується більша кількість препаратів. І вже ну, дуже багато там штамів випадків, коли там перша лінія препаратів вона взагалі неефективна, і ми маємо як запобігти до використання більш як антибіотиків резерву, які теж згодом стають неефективними і взагалі дуже зменшується схильність пацієнтів до лікування туберкульозу за рахунок цього.
Що, власне, утворює резистентні штами, що є декілька штамів, що циркулюють в хазяїні, як казала моя колега, і, власне, це призводить до резистентності.
Угу, я зрозуміла. Дякую. Ще питання?
Можна ще додати, що як на менш ті самі фторхінолони, про які я розповідав, і рифампіцин, який є антибіотиком не тільки протитуберкульозним препаратом, так широкого спектру, який можна вільно купити, і є випадки, нам розповідали, коли пацієнти.
Да, часто використовують просто при простудних захворюваннях, там їм допомагає.
Так, а це препарат першої ланки, один з найефективніших навіть із GeneXpert розташований.
Ну хорошо, окей, але ж треба, щоб все одно, щоб людина була інфікована, коли вона їсть цей фторхінолон.
А, на жаль, якщо ми зараз всі здамо тести, то майже у всіх є персистуючі латентні носії.
Ми можемо бути латентними носіями без клінічних проявів.
Ну хорошо, а якщо у нас є, от, окей, у нас є туберкулома малесенька десь там захована, хіба вона метаболічно активна, хіба ти потрапить цей туберкулом в достатній кількості?
Ну, тут все залежить від того, в якій дозі він приймається, і з якою метою, і яким курсом в цілому може потрапити достатньо.
Прийнятливість все одно є.
Одне діло, коли одна пігулка, а якщо людина просто по незнанню вип'є цілий курс.
Ну, взяти курс в,
Елімінування самого, ну, як патогену не буде, але його вплив.
Да.
як на менш тиждень достатньо. Якщо він там персистує, то до нього дійде, як, ну, може і маленька кількість, але цього буде вже достатньо для достатньо.
Тобто от маленького фокуса достатньо для того, щоб накопити резистентність.
Я, те, що я сказав, це прямо достатньо. На жаль, через це є, наприклад, ось Escherichia coli – це один з основних механізмів, коли приймають, а Escherichia coli є нормальною флорою кишківника, ми це пам'ятаємо, так? Ну, вона і у всіх, людина п'є взагалі через іншу патологію фторхінолон, умовно.
Умовно патоген.
Escherichia coli якась там виживає, ну, а потім вона потрапляє в сечовидільні шляхи, ну, а рифампіцин там так само.
Правильно, але ж в даному випадку це нерелевантно.
Ну,
Обміну ж немає з мікобактеріями і іншими бактеріями.
а тут, якщо в когось є якийсь штам мікобактерій, а він є майже у всіх, я пам'ятаю, як мене на іспиті запитували, в кого є туберкульоз, я відповів у всіх, і мені сказали абсолютно вірно.
А можна дебільне питання?
Особливо в нашому регіоні, на жаль.
Це може бути потім перехресна резистентність?
Так, це про те, що я розповідав.
Все. Угу.
На жаль, мікобактерії є у всіх, і цього антибіотика може бути достатньо. І буде гарно, якщо цей штам, він у вас, ну, умовно, як ти казала, в туберкульомі, він там сидить і він не виходить, тому що туберкульома – це е, не активна форма туберкульозу, тобто людина не заразна при неї.
Мгм.
Це, це непогано, але якщо вона розвинеться за певною якоюсь патологією, ну, тобто буде розвинеться і буде якась там, не знаю, фіброзна-кавернозна умовна форма,
Слухайте, це ваша тема сьогоднішня, слухайте уважно.
а фіброзна, фіброзно-кавернозна або інша відкрита форма, воно починає виходити.
Да, сьогодні у вас туберкульоз.
І, на жаль, як казала перший доповідач, взагалі, я не пам'ятаю, на жаль, Більшість штамів вже мультирезистентні. Ми кажемо не резистентність проти рифампіцину або ізоніазиду, який ми всі пам'ятаємо, а взагалі проти більшості препаратів. І е, будь-яке лікування зараз по сучасним мікобактеріальним інфекціям – це чотири препарати. А зазвичай чотири, потім схема дві. Ніяк не менше. Тому що ось ви розповідали про цей тип резистентності гетерогенну, коли один препарат може вб'є якусь кількість, інше, хоч одна там залишиться, ось вона залишиться, почне реплікація, розмноження і все інше.
Ну, це, це зрозуміло.
Тому треба чотири, щоб перекрити весь спектр. І це єдиний випадок, взагалі-то в нас більше не існує інфекцій, які ми лікуємо через чотири, ну, ну,
Скоро всі ми так будемо лікувати інфекцію.
І вони бактерицидної, так бактеріостатичної дії.
сподіваємося, ні.
Це чотири,
Бактерії.
Да, там там меняют
чотири препарати, так.
Більше того, це,
бактериостатический, бактериостатический, а потом меняют бактерицидный с бактерицидным.
більше того, це курс мінімум шість місяців, потім
Угу.
Ну да, то, что, то, что я
ще.
Да, нічого.
І потім,
говорила.
Да.
скоріше за все, будуть рекомендоване
Ну, в залежності від форми.
Да.
хірургічне лікування.